Ми хочемо відстояти амбулаторію, яка знаходиться у нас на території. Вона була побудована 7 років тому, то будувалося для села. На даний час нас хочуть її відняти. У нас населення 50, 560 номерів. В селі проживає 1700 людей, які дійсно потребують її. Чому ми маємо їхати на сусідні села, мати лікуючого лікаря, якщо ми можемо мати в себе на території пустує будівля, яку можна дійсно довести до пуття і мати своє. Будівля знаходиться відразу біля школи. В школі у нас навчається 300 дітей, з 5 сіл приїжджають. Нюанси всякі бувають. Нам потрібно медпункт, нам потрібно стоматологію, нам рентген-кабінет потрібно, ультразвук нам потрібен, аптеку, стоматолога. У нас в селі 90 хлопців воює. Кожен приїде, кожен буде потребував їхньої допомоги. У нас село велике, до нас може приходити Збиранка, до нас можуть приходити Малі Грибовичі, ті навкружні села також нічого не мають. Для чого нам їхати в ту аптеку Куликів, Дубляни, Львів, коли ми можемо мати на території, де в нас будівля стоїть, просто пропадає. І вмістима, і ми можемо мати все там.